Чи є шанс у залежного повністю кинути вживання і стати на шлях одужання, тобто зайти в довготривалу ремісію, в тверезість і відчувати сповна радість, задоволення, кайф від тверезого життя? Я хочу сказати, що в будь-якому випадку, на будь-якій стадії залежності цей шанс є. Але хтось бере і користується цим шансом, а хтось каже: да ні, в мене вже нічого не вийде, я вже кончений і так далі. Чи там навіть його рідні, близькі люди не вірять в нього, кажуть, там раз спробували, другий раз спробували і все. Поставили на ньому хрест і хай робить, що хоче. Тож я хочу вам сказати з певністю, у мене 10 років практики, да, роботи з залежними, і я вам скажу, бачив дуже багато різних випадків. І шанс є у кожного, але не кожний цим шансом користується. Це важливо розуміти. Підписуйся, у нас багато цікавого.